Прилетіло дуже гучно.
Все як в уповільненій зйомці. Я прям чую е, скло, яке розбивається у вікнах, і воно падає вниз. І мене так покривало пилом, брудом.
Я тільки встигла закрити вуха, воно гепнуло добряче.
Двері багажника збивав вже не цей парамедик, а вибухова хвиля.
Відчула, що в мене кров тече по обличчі, зрозуміла, що трапилось.
Було вже стільки через себе пропущено а, болю, що, ну, воно важко стає.
Вікна виходили на ту сторону, звідки був приліт. То, відповідно, нас кабінет дуже сильно постраждав, там просто посипалося все.
Роль журналіста і в цивільному, в мирному житті, і під час війни, вона надзвичайно важлива, тому що ми фіксуємо реальність, ми розказуємо історії, які люди часто не можуть розказати. Так, ми піднімаємо теми, які є болючими, ми робимо розслідування, ми протидіємо пропаганді і дезінформації.